В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина вівторка, 27 травня. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Росія продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по житлових кварталах та об'єктах цивільної інфраструктури нашої держави. Так, унаслідок ворожих атак цієї ночі руйнувань вкотре зазнала Харківщина. Там через атаку ворожими БПЛА виникла масштабна пожежа на цивільному підприємстві та в складській будівлі. Тоді ж пролунали вибухи і в Запорізькій області. Там агресор поцілив у багатоквартирний будинок. Було гучно і на Донеччині. Там ворожі безпілотники пошкодили два приватні будинки, автозаправну станцію та місцеве підприємство. Ворожі ракети поцілили і по Сумщині. Було пошкоджено оселі мирних громадян, багатоквартирний житловий будинок та автомобілі. Сьогодні, 27 травня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Підполковникові Василю Сімушину, воїну військової частини 1551 Державної прикордонної служби України, віддали останню шану у Строїнцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На 73-му році життя відійшов у вічність відомий буковинський журналіст та режисер Юрій Фантух, який працював на чернівецькому телебаченні понад 40 років. Юрій Фантух – український філолог, журналіст, режисер телебачення, член Національної спілки журналістів України. Народився 29 жовтня 1952 року в селі Кадубівці Чернівецької області. Закінчив філологічний факультет Чернівецького державного університету. Працював режисером редакції інформації, науково-пізнавальних та художніх програм. У 1988 році закінчив факультет режисури художніх програм Московського всесоюзного інституту кваліфікації працівників телебачення і радіомовлення. З 1995 року на посаді завідувача творчо-виробничим відділом телебачення Чернівецької облдержтелерадіокомпанії. Прощання з Юрієм Дмитровичем Фантухом відбудеться у середу, 28 травня, з 13 до 14 у соборі Різдва Христового на вулиці Небесної Сотні, 30. Про це повідомила у соціальних мережах його дружина Антоніна Фантух.
Порятунок життя починається з перших секунд. І часто саме сучасне обладнання стає тим вирішальним чинником, який дарує шанс на майбутнє. Чернівецький обласний перинатальний центр отримав нову партію високоточної апаратури для виходжування немовлят від Асоціації неонатологів України. Отож, усі деталі далі у випуску. Високоточне, сучасне та критично необхідне обладнання для порятунку життя найменших пацієнтів отримав Чернівецький обласний перинатальний центр. Це результат проєкту, який реалізовує Асоціація неонатологів України за підтримки міжнародних партнерів.
Асоціація неонатології України, вона на сьогодні є лідером серед асоціацій, які займаються покращенням перинатальної допомоги в країні. Хочу зазначити, що ми ведемо вже третій рік проекти, в результаті якого ми постачаємо високоточне обладнання до перинатальних центрів країни. І мені дуже приємно, що Чернівецький перинатальний обласний центр сьогодні отримує обладнання, яке буде призначено для новонароджених дітей з низькою масою тіла, недоношених і дітей з перинатальною патологією.
Обладнання дозволяє рятувати найменших пацієнтів, яким критично необхідна легенева підтримка та інтенсивна терапія.
Ще рік тому у цьому відділенні було дуже мало такого спеціального спеціалізованого обладнання для виходжування передчасно народжених дітей. Практично всі передчасно народжені діти потребують саме легеневої підтримки, тому апарати ШВЛ для новонароджених і СІПАП-апарати для новонароджених – це інвазивна і неінвазивна вентиляція легень новонароджених, це надзвичайно важлива апаратура для відділення інтенсивної терапії.
Нове обладнання надходить у всі перинатальні центри держави, наголошує президентка Асоціації неонатологів України. Що важливо, обладнання нове, не вживане.
Хочу зазначити, що це був складний проект, але він нам вдався. 3 роки ми працювали постійно над тим, щоб було нове обладнання, а не було. Тому сьогодні ви маєте можливість отримати це обладнання не тільки в Чернівецькому перинатальному центрі, а й в всіх перинатальних центрах нашої країни. І я сподіваюся, що на користь ваших дітей воно буде працювати довго.
Сьогодні у відділенні інтенсивної терапії Чернівецького перинатального центру виходжують дітей вагою від 500 грамів. Їхнє життя у руках досвідчених і водночас молодих лікарів. Фахове навчання персоналу – обов'язкова складова ефективної роботи з новим обладнанням.
Оцей такий сплав досвіду і молодих професіоналів, і Дуже круте технічне забезпечення – це є такою побудовою завтрашнього дня у такій потужній неонатологічній службі Чернівецького обласного перинатального центру. І насправді це дуже важливий сьогодні знаковий день, тому що ця апаратура дороговартісна, ми ніколи не змогли би її купити самостійно. І отакі проєкти, які сьогодні є в світі, вони підтримують українських дітей, за що ми їм дуже вдячні.
Новітнє обладнання – це лише частина успіху. Не менш важливо, хто з ним працює. У перинатальному центрі є фахівці, які не лише володіють сучасними технологіями, а й постійно вдосконалюють свої знання. Для них кожне життя – пріоритет, а кожен апарат – шанс на порятунок.
Ми дуже вдячні і за апаратуру сучасну, яка зможе нам допомагати надавати цю допомогу діткам краще, на вищому рівні, приймати діток більшої кількості. І, звісно, вони у нас дуже важкі, і це дуже велика допомога нам.
Я дуже вдячна і асоціації неонатологів, і нашому керівнику Любові Олексіївні за всебічне сприяння у розвитку нас, молодих спеціалістів, адже майже щомісяця, щотижня у нас організовується багато тренінгів. Особливо ми вдячні за тренінги по респіраторній підтримці, адже тепер ми знаємо і вміємо, як правильно вентилювати дітей. Ми знаємо, коли саме потрібна неінвазивна вентиляція, коли інвазивна. І тому ми дуже дякуємо Асоціації неонатологів за те, що вони нам зробили такий подарунок у вигляді апаратів СІПАП і апарату ШВЛ, адже майже всі дітки, які знаходяться у нашому відділенні, потребують респіраторної підтримки. Тому дуже вам дякую.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. У зв'язку з інтенсивними опадами на території Чернівецької області можливе підтоплення окремих автошляхів. За прогнозами обласного центру з гідрометеорології, рівень води у річках Прут і Сірет може піднятися на пів-півтора метра, а подекуди навіть і до двох. Особливої уваги потребує ситуація в селі Петраші Вижницького району. Там існує загроза затоплення ґрунтової автодороги, що відповідає першому рівню небезпеки. Також можливе формування схилових потоків і різке підняття рівня води в малих водотоках у тих районах, де пройдуть сильні зливи.
На Буковині перекрили ще один канал незаконного збагачення шляхом переправлення чоловіків призовного віку до сусідніх країн поза пунктами пропуску. Відомо, що двоє мешканців міста Вінниці віком 22 та 29 років за 8,5 тисяч доларів допомагали чоловікам призовного віку покинути державу. Відповідно до узгодженого плану, фігуранти на легковому автомобілі доправляли бажаючих до прикордонного населеного пункту Чернівецького району. Так званим бізнесменам повідомлено про підозру. Наразі їх затримано та обрано запобіжні заходи – тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 500 тисяч гривень. Досудове розслідування триває. Педофіла з Чернівців засудили до довічного ув'язнення за розбещення малолітньої пасербиці. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Доведено, що починаючи з 2020 року засуджений, мешкаючи у власній квартирі у місті Чернівці, скориставшись складними життєвими обставинами цивільної дружини та її семирічної доньки, які не мали власного житла та перебували у фінансовій залежності від нього, систематично розбещував та ґвалтував дівчинку, яка роками не наважувалась розповісти про це дорослим. Після затримання кривдник усіляко намагався уникнути кримінальної відповідальності, вигадавши версію про те, що дитина його обмовила. Завдяки доказам, здобутим ювенальними прокурорами, версію засудженого повністю спростовано. Кривдника засуджено до довічного позбавлення волі. Відомості стосовно нього внесені до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи. Легендарний український гурт під час свого концерту у Чернівцях повідомив про особливу ініціативу. Музиканти шукають талановитого військового для спільного запису нової версії своєї культової пісні «Птахи». Отож, усі подробиці далі у сюжеті.
Нині у складі Збройних сил боронять Україну чимало творчих та талановитих людей. Учасники гурту «Скрябін» виступили з ініціативою та запропонували спільно переспівати один із перших легендарних своїх хітів.
Привіт, я Льоша Зволинський, гітарист гурту «Скрябін». І ми з гуртом «Скрябін» шукаємо зараз талановитого військового, який з нами прийме участь в запису пісні, нової версії пісні «Птахи», яка буде мати назву «Птахи лелеки».
Така назва не безпідставно, каже гітарист, адже тепер, у 2025 році, рівно через 30 років після створення, ця пісня, яка колись оспівувала свободу птахів, набула набагато більше, ніж просто філософського значення, а ще стала символічною для воїнів БПЛА.
І ця пісня буде присвячена силам оборони України і силам безпілотних систем.
Разом з Девіра. Це компанія, яка займається виробництвом БПЛА «Лелеки».
Цією піснею музиканти хочуть привернути увагу до проблем пілотів, які керують БПЛА, конкретно до фінансування та навчання літунів. Адже війна в Україні – це війна дронів, а за кожним дроном стоїть людина, каже Олексій Зволинський. І саме тому для участі в колаборації шукають бійця, оператора безпілотних систем. Того, хто вдихне у цю пісню непідробну правдивість, бо відчув силу БПЛА у дії та зможе прожити ці слова абсолютно точно.
Да, присилайте свої відео, неважливо, яка то буде якість, аби ми почули, як ви виконуєте цю пісню. На офіційні сторінки гурту «Скрябін» в Фейсбуці та Інстаграм. Інстаграм «Скрябін Family», Фейсбук «Скрябін».
Пісня «Птахи лелеки», яка тепер трохи змінила і назву, тепер символізує не лише свободу птахів, але і силу української армії. Саме тому хлопці запрошують до участі в проекті талановитих музикантів, українських вояків. Для участі у конкурсі необхідно надіслати запис, аудіо або відео виконання пісні «Птахи» на одну із офіційних сторінок.
Подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде, я собі захотів.
Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюсь, побачимось завтра у цій же порі. На все добре.